Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Чому християнам не потрібно дотримуватися суботи? Частина перша. Спокійна і чесна. Суперечка про суботу існує не перше століття. Але проблема не в самій суботі. Проблема в тому, до якого завіту ти себе відносиш – до старого чи до нового. Ось ключові аргументи. По-перше, субота – це знак старого заповіту між Богом і Ізраїлем, а не між Богом і всім людством. У Вихід 31 розділ Бог прямо каже, що субота – це знак між ним і синами Ізраїля навіки, не між ними язичниками, не між ними церквою, а саме з Ізраїлем як народом закону. Це дуже важливо. Якщо субота – знак завіту з Ізраїлем, то логічне питання, чому язичники мають виконувати знак чужого завіту? По-друге, закон мав даний через Мойсея, мав чіткий часовий проміжок. Апостол Павло пояснює в посланні до Галатів, закон був даний через 430 років після обітниці Аврааму і мав тимчасову функцію – показати гріх і привести до Христа. Закон не був вічною системою спасіння, він був вихователем до Христа. Коли приходить Христос, роль вихователя завершується. По-третє, новий заповіт ніде не наказує церкві святкувати суботу. Це дуже незручний факт для суботників. У діях апостолів, у посланнях Павла, Петра, Якова нема жодної заповіді церкві дотримуватись суботи. А це дивно, якщо субота обов'язкова для спасіння. Як так сталося, що апостоли забули про одну із найважливіших заповідей? Четверте, апостол Павло прямо забороняє робити з суботи духовний критерій. У Колосянам 2:16 він пише: «Отож хай ніхто не судить вас за їжу, пиття або за свято, новий місяць чи суботу». Це не тлумачення, це пряма заява. Якщо Павло каже «не судіть за суботу», значить субота не є мірилом духовності. По-п'яте, справжній суботній спокій – це не день, а особа. Євреям 4 говорить, що для Божого народу залишається спочинок, але цей спочинок знаходиться в Христі, а не в календарі. Людина входить у спокій не тоді, коли правильно вибрала день, а коли увірила в Христа і перестала надіятися на діла закону. Шосте. Кінець закону Христос. Римлянам 10:4 так і говориться. Кінець закону Христос. Не субота – центр віри, не день, не буква. Христос. Закон від Мойсея мав початок і мав завершення. І це завершення не скасування моралі, а зміна завіту. І важливе уточнення, коли Біблія каже, що для Божого народу залишається спокій, суботство, це не повернення до суботництва, а запрошення жити в постійному спокої віри, а не в страху порушити, в тому числі календар. Підсумок частини першої. Субота була дана Ізраїлю як знак старого заповіту, закон був тимчасовим і привів до Христа. Новий заповіт не вимагає суботи. Апостоли забороняють робити з неї критерій віри, справжній спокій у Христі, а не в дні. У частині 2 ми розберемо, чому християни збираються в неділю, чи гріх